Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Час вивчати українську мову. Але не хвилюйтесь, це не важко, адже я вам буду в цьому допомагати. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати назви тваринок. Ой, мені страшно. Що це? Це лев. Лев. Хто це? Це лев. Лев. Великий і поважний лев має дуже густу гриву. В нього дуже грізний рев, схожий на грім у зливу. Це жирафа. Жирафа. Хто це? Це жирафа. Жирафа. Жирафи високі, жирафи стрункі. Ці тварини чорноокі і вічно молоді. Це крокодил. Крокодил. Хто це? Це крокодил. Крокодил. Зелені крокодили люблять їсти м'ясо. Ці тварини великі, небезпечні часто. Ого! Хто це? Це слон. Слон. Хто це? Це слон. Слон. Величезний сірий слон має довгий хобот. Ним він їсть смачний бульйон і робить це, неначе робот. О, а хто це там ховається за кущем? Це лисичка. Лисичка. Хто це? Це лисичка. Лисичка. Рижа лисичка з хитрими очима з'їла паляничку в бабусі за плечима. Це вовк. Вовк. Хто це? Це вовк. Вовк. Великий сірий вовк живе глибоко в лісі, а цей заради гри ховається у стрісі. Ого! Хто це? Це ведмідь. Ведмідь. Хто це? Це ведмідь. Ведмідь. Ведмеді живуть у лісах, взимку у сплячку впадають. В інших тварин викликають страх, й ті завжди від них втікають.
О, я бачу чиїсь вушка у кущах. Це зайчик. Зайчик. Хто це? Це зайчик. Зайчик. Спритний веселий зайчик весело стрибає по полю, а цей забіг у ресторанчик і взяв піцу з собою. А тепер давайте згадаємо вивчене. Повторюйте за мною. Лев, жирафа, крокодил, слон, лисиця, вовк, ведмідь, заєць. Клас, супер, ви молодці! На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!